Всім привіт, з вами Кіріто, і це нарешті. Фух! Я вже думав, що зараз все капець буде. М-да. Ну, якби все опять було спочатку, то я би вже забив на цю терарію і вже би грав. Я надіюсь, тут не все спочатку почалось. Я надіюсь, тут не все спочатку почалось. Я надіюсь, тут не все. Спо. Фух! Є! О, да! Тут не все спочатку. О, блін, о, як я пересрав, йо-майо! Я чуть штанішки не наклав, блін. Ех. Так, я собі хочу зробити. Я собі хочу зробити. Ем... О, у мене желізо досить нормально. Да, в нас в попередній серії, наскільки я пам'ятаю, ми желізо здобули. Так, мені треба цепь. Цепь, цепь, цепь. О, бана. Ні, я зроблю кірку спочатку, а потім вже буду отак от. От мені от цепь. Отак от. Тепер я вроді би мав могти зробити. Могти зробити. Е. Так, що сюди ніхто не приходить? Гід. Гід. Все вроді є, двері є, стіл, стульчик, навіть банка є. І освітлення вроді нормальне. Все є як. Все як положено, а він якось хрена не приходить, гімнюк. Та-та-та-та-та-там, та-дам, та-дам, там, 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 та-дам, там, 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 рам, зам, зам, рам, зам, зам. Торговець прийшов! О, да, бай, бай, ба, бай, ба, да, він прийшов.
І ніфіга ви, ви слайма його не вб'єте. Того, що він прийшов до мене. О, ужин зник. Заяча голова була тут. А ну, торговать, чим ти торгуєш? Каска вісім золотих. У, одна золота копілочка, наковальничка, мідна кирка. Угу. Факели, стріли, малое зілля лічення. М. От так от. М. Я би зробив лук, а кірку ми продамо. Все, тепер я буду все гімно, яке мені нафіг не потрібно, продавати. М. Цього нафіг не надо, а оцього надо. Це хай буде, хай буде. Цього нафіг не надо, мідної кірки теж нафіг не надо. Кандали у мене вже є. О, да, все, кандали є. А блоки, блоки. Блоки безплатні, да. Оце от, це от прям печалька, печалька, пі-пі-пі-пі печалька, печалька. Так, все. Ну, я думаю, зараз ви знаєте, що я буду робити? Я буду опять йти в шахти, в шахти. Блін, у нас вже вісімнадцять просмотрів, а ні в какую нема підписчиків. Де ви? Пацани, підписуйтесь, що вам впадло? Вам що, тяжко взяти і нажати кнопку зверху, підписатися? Там вона зліва вверху, майже, майже в самому посередині десь. Ну не знаю, ну вам що так тяжко, ну будь ласка. Бо я не знаю, що я з собою зроблю. Я. Я. Мені просто-напросто. Я перестану знімати, і мені не буде що робити. Якщо мені не буде що робити, я. Я почну вчитись. А якщо я почну вчитись, я стану президентом. А якщо я стану президентом, то я зроблю так, що підписуватись мають всі. Або навіть я зроблю так, що я YouTube закрию. Так що ліпше підпишіться, я вам чесно кажу. Бо якщо не підпишетесь, мене рознервує YouTube. А якщо мене не роз- рознервує YouTube, мені не буде що робити. А якщо мені, ну я а далі ви все, цепочка. Це все. Цепочка. Так що давайте, підписуйтесь, будь ласка. Може, я буду знімати навіть відео на російське. Як хочете так, щоб я знімав відео на російській, ну то. Ну то. Ну то скажіть мені, підпишіться і напишіть в коментах. Ну, будь ласка. Це мені дуже потрібно. І я, я зроблю ради першого підписчика, я знімлю якесь супер-мега відео. Або почну, почну нову серію летсплеїв по Облівіоні, або по Майнкрафті, або по чому захоче. Мій підписчик перший. Все, все заради нього.
Давай, де ти мій ненаглядний? Давай, я знаю, що ви не хочете підписатись на того, хто менший за вас. Якщо вам цікаво, скільки мені років, мені нафіг. чотирнадцятий рік пішов. Так що я не є такий аж маленький, не знаю, супер-мега мацюпенький. Так що підпишіться на канал. Я, ну, от я бачив відео і погірші за свої. І на канал підписувались і не раз. А ви, а ви, а я забув засікти час. Йо-майо, то все через, через, через... Подай мою сумку. Дворецький. А хто ти, як ти не дворецький? Ти ніхто, добре, ніхто так ніхто. На крісло. Ай-яй-яй. Так, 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 так. Тидинч, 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 тиш, тиш. Все, є, мінамнетка, ві. Тидиш, тидиш. Тидиш, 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 тидиш. На-на-на-на-на-на-на. Гей, на-на-на. Гей. Так, треба засікти час. Я вже знімаю, можливо. О, до речі, відтепер відео може бути двадцять хвилин, та хоч годину, я вже, ви це знаєте, бо я нарешті подовжив ліміт відео. Я це зробив, я мега, і в честь цього треба підписатись на канал. А якщо я умру зараз, то все, якщо я умру, в мене не буде ні одного підписчика. Все моє життя. Я, заради підписчика. Я, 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 на, на, гімнюк. Шо, шо, ще ти хочеш дістати? Раді свого першого підписчика. Чо? Шо? Ну шо? Що ти мені зробиш? Я? Ну чо? Чо? А, а, а. На, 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 на. Давай. Чо, слабо? Мене одне сердечко, чо тобі? Я не вмирав. Це баг з ігрою. У мене сердечко забрало всі, всі хп, всі, ціле, цілих шістдесят хп, в неї урон не такий великий. І навіть критувати вона так не вміє. Так що я не вмер. Я не вмирав. Це баг ігри. Ні, в реалі, це баг ігри. Вот це саме око. Я, я його скільки бив, і воно не вмирало з желізним мечем. І того це баг з ігрою. Так що це не, ніфіга не вважається, ні. Ніфіга не вважається. Якщо ви вважаєте, що, що в мене... Добре, якщо ви вважаєте, що в мене має бути ні одного підписчика, тоді підпишіться на канал. Це буде справедливо.
Ну давайте, три підписчика, я тоді буду заробляти гроші. Да, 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 я буду багатий. По якихось п'ять гривень, не знаю. Чи по скільки там, чи по пару рублів навіть. А кроликів тут не можна бити? Ні, ходи сюди, око. Якщо мене зараз б'є оце от око, я, якщо я вб'ю його зараз гарпуном, тоді підпишіться на канал. Все, я вбив його гарпуном. Гарпун! Гарпун! А, це не гарпун, це коп'є, але це гарпун. Все, ми валимо, походу, в шахту. Где мой гарпун? Де моє коп'є? Бачите, от воно по, по. Чик-чик-чик. Чпуньк. Гей, на-на-на. Де моє коп'є? Обана, обана. Що воно? А, це молот наносить. А це наносить по шість урона, я так поняв. Да, це наносить по шість урона. По шість чи по вісім? По вісім. І тут. А це меч по десять. Ага, меч ліпший. Ну, конечно, що. Конечно, що меч ліпший. А я не пам'ятаю, де моя шахта. Де моя шахта? Де моя шахта? Блін. Блін, але тоді, коли е, карта якось там не загружається, писало, блін, я тоді так пересрав, що це капець. Блін, я думав, що все спочатку зараз буде. І я би тоді не знаю, що з собою зробив. Ладно, давайте тут копати шахту опять, бо я не знаю, де моя стара. Стара десь дивиться телевізор. Добре. Так, і будемо копати отак от. Чуть-чуть отак. І опять вниз в два блоки. Да, отак буде нормально. Обана, зразу шахта. Все. Як має бути. А вона. О, срібло, срібло. То, що треба. То, що нужно. То, що нужно. А, да, точно. Так, треба засікти час, хоча я його засік. А, ні, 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 ні. Якими сюрікенами я кидаю, йомаю, на. Фу, <laughs> ви це бачили? Ні, треба банки з... Треба хелси виставити на панельку. Так, буде ліпше. Зараз я дістаю свій телефон з сумки. Я, до речі, на уроках три урока не мав що робити, і я розмальовував свій телефон олівцем. Весь розмалював, але я не знаю, він з нього, напевно, зараз все стерлося, я його навіть замотав у, у паперчик, от я його витягаю, він ніби зараз якась шоколадка витягається. Виглядає. <gasps> Ти ходи сюди. Да ти говно, ти мене не вб'єш. Мене ніхто не вб'є. Давай, я тебе заштрикаю. Давай, ё-моё, ні-ні-ні. Ні-ні, ні-ні, ні-ні. Та блін, скільки вас тут, ё-моё? Скільки вас тут? А! Ні, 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 Ладно, так, витягнемо свій телефон і подивимося, що з ним стало. Ух ти, чо, да він як срібний. І олівець ще не змивається. Йо-моє, може хіба якоюсь водичкою, що ли? Ну що, гарний мій телефон?
Угу. Ніби якийсь стрім.
Да, мій срібний телефон. Так, все, йдемо в ту шахту опять.
Ні.
Я просто відволікся і того мене вбили. Ну, ви розумієте. Сфігалі тут так багато зомбі. Я що, на хардкорі граю? Та ні, я вроді не на хардкорі граю. Вони щось так спавнитись почали шалено. Не знаю, щоб я без броні робив. Все, це, напевно, щоб гроші заробляти. Дають мені шанс заробити гроші, але такого шансу мені не треба. Ні, дякую. Так, я там внизу бачив ще печерку, да, от вона. Але перше я викопав ото от срібло. О, величенький источник. Можливо, я собі зроблю кірку, а перше я зроблю. Да, я, напевно, перше собі зроблю меч. Ну ладно, я подивлюсь, на що вистачить, на то вистачить. Срібло, давай, о, да, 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 срібло, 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 срібло. На, копай срібло. Паша, хочеш покопати, то есть офіціанти, хочеш покопати срібло? На, копай, поки я буду ставити таймер, щоб не забирати в наших глядачів час. Давай, швидше, рухайся. На, копай срібло. Так, а я поки включаю телефон. Вон ще зверху срібло. Знаєш? Ну давай, копай. А. Добре, раз, два, три, чотири. Опана. Давай, копай, коп, копай його повністю. Все викопай, там вище я сам докопаю. Е, так, програми. Таймер встановити. На скільки? А, на, на п'ять. Ой, я встановив на п'ятдесят хвилин. Все, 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 все. Все, я тут, я вже граю. Так, от факел. Все, все, срібло викопали. Скільки у нас? сорок три срібної руди. Непогано. Непогано. Ай, блін, я так вдарився в саму грудину. Це було больно. Футбол сьогодні грав після школи. Думав, ти знімати чи грати в футбол, і вирішив чуть-чуть спортом позаніматись. Ми, звісно, що виграли. Там золото, там золото. І жовтий слайм. Жовтенький, пушистенький. Щось мені. Але мені щось не здається, що він настільки пушистенький. Ні, я не можу вмерти. Там золото! Где мой? Где моє копье? Ня!
Я суперсилач. Так, блін, в мене нема крюка. Чого не можна кандали зачепити там на шнурочок і махати? О, золото, значить, ми зробимо срібний меч і золоту кірку. Да, золоту кірку, якщо маєш золото, то в першу чергу треба робити кірку. То що демонічес... Де, ну, коротше, да, демонічну руду можна викопати тільки, тільки золотою кіркою і ліпшою. Давай, давай.
Як, як я даю малину став під себе.
А, дійсно, це ідея, щоб не забрати ваш час. Я, Кляник Петро Володимирович. Я розкрив свою лічність. Та хоча, хто я такий, щоб її не розкривати. Вот.
Я не такой.
Признаю, що я... Коротше, я ж це зробив. Я поставив під себе блоки. Да.
Я дякую дав тобі ідею.
Ні, я до неї додумався. Все, я вбив морковку. Моя перша морковка чи друга?
Друга.
Моя друга морковка. Все, валим далі в шахти. Пісочок можна і копати. Так, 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 чпок. Ладно, це викопаю, щоб наступний раз, коли буду йти, в мене це вже не забрало ніякого часу. Перепригування. Я бачу там метал, здається, чи то навіть мідь. Не знаю, не можу розібрати. Там мідь. Але мені передало, що там ще метал. І тут ще наверху мідь. Але мідь ми вже не копаємо, ми вже... О, там метал. Я бачу його. Я його бачу. Я його викопаю. Давай, давай. Метал. І я зроблю собі вже металічний, металічний топор. О, ще й срібло, і ще метал. Да ми... Нам везе. А чо, круто. Це, це знаєте, на що натякає? То, що нам треба першого підписчика. І то срочно. Срочно треба першого підписчика. Давайте, хлопці, хто буде першим, тому той, той зможе пограти зі мною на сервері Майнкрафт. От так от, якщо захоче, звісно. Якщо вам буде не западло. Зі мною і з нашим супер-мега талісманом е, Дімою Максимчином. Да, да, да. Він наш супер-мега-супер крутий талісман. У нас же шістдесят один срібної руди. Да, давайте, шістдесят один підписчик. Або хоча б дванадцять, або двадцять дев'ять. Давайте. Давай, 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 давай. Пісочок, пісочок, пісочок. Ми копаємо пісочок і ми копаємо камінь. Камінь, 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 камінь. Ням.
Давай, давай, вниз, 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 вниз. Ми копаємо вниз. Динь, дринь, динь, динь, динь. Тут має бути шахта, я знаю, що тут. Та, тут, тут. Золото чи це пісок? Це золото. Да, там золото. О, ми наткнулись на золоту жилу. Да. Все, ми зараз будемо вже як зепро ходити, прям і ще шахта. Да, все, все, пацани, це, це і дівчата. Ви маєте підписатись, це ж це, це натяк на то, що на то, що обов'язково треба підписатись. Бо не підпишетесь, то, то... Ні, піська у вас не відвалиться. У нас ніколи не буде її навіть. <laughs> Ви не знаю, якщо не підпишетесь, то ви будете, то будете, не знаю, не людиною, ви будете якоюсь... Ну, давай без коментарів, а? Ти мене вже замахувати починаєш. Перше ти був кимось таким ще нормально, можна ще було записати твій голос в відео. Але тепер все, тепер твого голосу не буде чути на відео. Напевно, я не знаю. Ну, коротше, мовчи. Хто за те, щоб він мовчав, ставте лайк. А хто за те, щоб він не мовчав? Ні, за... хто за те, щоб він мовчав, ставимо лайк. Ой-ой-ой. Час вийшов. Ну ладно, все, давайте прощатись. А оцю прекрасну мідну, цю желізну руду ми викопаємо вже в наступній серії. Всім па-па!